Добрий день, любі дітки! А хто із вас пам'ятає, як називається наш рідний край? Так, наш рідний край – це Україна. А хто ми з вами? Правильно, українці. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні, талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Одного з них, видатного великого українця, ви, дітки, бачите на портреті. Сьогодні його день народження. Хто це? Вірно, це Тарас Григорович Шевченко. Дітки, багато років тому назад в українській родині народився маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Родина була бідна, жили вони в маленькій, старенькій сільській хаті. Батьки його дуже багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасикових та братика. В нього була старша сестра Катерина, яка дивилася за маленькими братиками та сестричками. Коли батьки працювали, Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, вразливий, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу. І Тарасик малює річку, дерева, квіти. А як немає олівця чи паперу, то й паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленький, бувало, підійде до Катерини, коли вона читає, і просить її: «Навчи мене». Катруся показувала Тарасику букви, а він їх викладав з паличок на землі або писав паличкою на піску. Тарасик дуже любив слухати казки та пісні, які розповідала його мати та дідусь. І він все це запам'ятовував, а потім сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко.
Першою книгою, яку написав Шевченко, це був Кобзар. Він дуже любив свою Україну, природу її, красу і написав багато віршів про природу. Наприклад, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. Або тече вода з-під явора яром на долину. Також вірш «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть». Незважаючи на те, що Тарас Григорович жив дуже давно, народ пам'ятає його і шанує його, і любить. Тому майже в кожному українському місті споруджені пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку, до яких і понині люди несуть квіти, щоб просто згадати добрим словом про талановиту людину. Дітки, ми всі маємо пам'ятати та шанувати Шевченка, адже це відомий український поет, письменник та художник. Він написав дуже багато гарних віршів. Завдяки його таланту його знають у всьому світі. Я вам всім бажаю вирости такими ж талановитими і так любити рідний край, як його любив Тарас. На все добре, мої любі!